Готові?
Дай Боже щастя цьому дому, батькові ненці молодому. Дай Боже щастя цій хатині, батькові ненці, молодій дівчині. Радійте, мамо і тату, прийшли музики під вашу хату, на добрий день грати, молодих вітати, щастя, радості бажати. Уклін низесенько шлемо цій хатині. Хай ваші молодята будуть щасливі, нехай ваші молодята дарують вам щастя і славу, а гурт «Червона рута» заграє вам нині файну українську забаву.
Хочемо сьогодні вас щиро вітати, щастя, радості бажати, щоб були ви дужі і здорові, щоб було у вас в хаті і в коморі, в холодильнику і в мисці, в ліжку і в колисі, щоб ви горя не знали, щоб вас біди минали, з роси і води і всяко зілля, хай радість приносить вам нині весілля.
Ми прийшли до вас до хати на добрий день вам заграти. Отож граємо перший марш на добрий день для молодого і для дружбів. Другий марш на добрий день ми граємо для батьків нашого молодого, для господарів нашого весілля. Гарно їм почати цю забаву, ще краще закінчити веселої української забави для батьків нашого молодого і також для старости і старостівни. Марш на добрий день по другому разу.
Напнули струни під смичком бувальця. Той, хто кохав, не кається ні в чим. А ви, панове, у нас не сумнівайтесь. Ми граємо марш і п'ємо мед при цім. Бажаємо всій весільній громади веселої забави і в дарунок даруємо файного українського марша на добрий день по третьому разі.